Кричав, лаявся, не контролював свої емоції та розмахував пістолетом як указкою на знімальному майданчику. Відомий американський актор Алек Болдвін, який у дві тисячі двадцять першому році під час зйомок скандального фільму «Іржа» здійснив фатальний постріл, який, власне, і вбив українську операторку Галину Гатчинс, цитую, був необережний у користуванні вогнепальною зброєю, стверджують прокурори американського штату Нью-Мексико.
Спостерігати за поведінкою містера Болдвіна на знімальному майданчику кінокартини «Іржа» означає бути свідком людини, яка абсолютно не контролює власні емоції та не турбується про те, як його поведінка впливає на оточення. Свідки зазначають, що саме ця поведінка сприяла безпеці на знімальному майданчику.
Сам же Болдвін відреагував на слова прокурорів і заявив, що не натискав на курок, мовляв, зброя була зламана ще під час тестування еф бе ер, а він сам лише махав реквізитом. Наразі ж винною у суді визнали зброярку Ханну Гутьєрес Рід, яка дала акторові заряджений револьвер на момент зйомки картини. Обвинуваченій загрожує близько півтора року за ґратами. Навесні ж дві тисячі двадцять третього року юристи домоглися зняття обвинувачень з Алека Болдвіна. Прокуратура Нью-Мексико дійшла висновку, що пістолет, який був у руках актора на знімальному майданчику, внаслідок модифікацій міг вистрілити сам по собі без натискання на спусковий гачок, як нині стверджує і сам актор. Ще раніше, у дві тисячі двадцять другому році, шістдесятишестирічний актор досяг мирної угоди з чоловіком Галини Меттью Гатчинсом. Згідно з нею, її чоловік мав стати виконавчим продюсером фільму, ну а картину планували закінчити на згадку про українку. Аналізуючи цю хронологію, прокуратура і досі не може остаточно сказати, хто ж таки насправді винен у вбивстві Галини Гатчинс та чому взагалі акторський револьвер виявився зарядженим бойовими патронами. Ймовірно, розслідування продовжиться. Ну а тим часом Алек Болдвін збирає список відомих людей, які виступатимуть на його захист. Ну раптом суд поновить розгляд справи. До списку мають увійти його колега по фільму «Іржа» Френсіс Фішер, Мікі Рурк, Дебра Месінг та Ді Джей Кволс. Очікується, що вони будуть переконувати у суді, що актор не причетний до револьвера, а тому звинувачувати Болдвіна у пострілі було б некоректно. На момент убивства Галини Гатчинс було всього сорок два роки. Уродженка Житомирщини навчалася у Києві, закінчила два університети – Національний аграрний та Інститут журналістики. У дві тисячі шостому році переїхала до Сполучених Штатів Америки і зосередилася на кінематографі. У Галини є син-підліток. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, тому що це дуже важливо для нашої роботи. Ну а ще ж більше новин ви можете знайти на сайті OBOZ.UA і нашому телеграм-каналі. Тож долучайтеся, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!